До Дня закоханих Netflix випустив нову романтичну комедію «До тебе чи до мене». Головні ролі Різ Візерспун та Ештон Кутчер. Наскільки цікава вийшла історія кохання між їх персонажами. Вітаю, мене звати Олексій. Сьогодні хочу розказати про фільм романтичний комедійний «До тебе чи до мене». Поділитися своїми враженнями, беремо чай або каву, щось солодке і дивимося. двадцять років тому Пітер та Деббі переспали, але після того пара з них не вийшла. Натомість зуміли зберегти теплі стосунки та навіть стали найкращими друзями. Одного разу Деббі планує відправитись у Нью-Йорк на цілий тиждень, щоб пройти важливі для професійного розвитку курси, але згодом вона змушена відмовитися від цієї ідеї через те, що в останню мить доглядальниця за сином сповіщає про зміну планів. Аж раптом на допомогу приходить Пітер. Чоловік пропонує подрузі посидіти з дитиною, поки вона буде слухати лекції та складати іспит. Таким чином найкращі друзі на тиждень обмінюються житлом. «До тебе чи до мене» режисерський дебют досвідченої сценаристки Алін Брош. Вона створила такі картини, як «двадцять сім весіль», «Диявол носить Прада» та «Ранковий підйом». Фільм створений за всіма канонами легковажних ромкомів, котрі нулівих були дуже популярні. Той же Кучер колись будував кар'єру на такому невибагливому контенті. На замітку дякуємо за підтримку України в тяжкий час та допомогу фінансову. Але біда до тебе чи до мене в тому, що персонажі Візерспун та Кучера протягом майже всього фільму знаходяться в різних містах, тож часу для спільних сцен лишається небагато. Як не дивно виглядає пристойно і часом симпатично дана картина. До речі, Кучер, котрий сьомого лютого відсвяткував своє сорокап'ятиріччя та, здається, не з'являвся в головних ролях в кіно з часів провального Джобса, а це на хвилиночку десять років, грає на диво стримано без звичайних кривлянь. Різ Візерспун навпаки видає звичайний для себе образ білявки відмінниці.
На мою думку, фільм досить непоганий, тому я йому поставив би, напевно, сім із десяти. Добрий такий романтичний фільм. В слідуючому році би, напевно, теж подивився. Ну і актори, звісно, актори на нульових, це круті актори, які повертаються зараз, яких приємно дивитись і які не змінились. І тому приємно дивитись цей фільм.